Діти такі егоїсти. Я віддав тобі кращі роки свого життя, а ти мені невдячний. Я ночей не доспала, я терпіла багато чого і не реалізувала себе в житті, тому що хотіла, щоб ти була щаслива, а ти мені невдячна, ти не даєш мені любові. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, і сьогодні ми поговоримо про голод батьків на любов від їх дітей. Здавалось би, тему, яку ми розібрали, про те, що є голод на любов у дітей, які виростають, тому що батьки їм не додали любові в житті. Але ж є таке ж питання і про голод батьків на любов, коли вони дуже хотять, жаждуть, щоб діти дали їм любов, повернули їм якби борг, але діти здаються їм егоїстами, вони не дають йому їм належної кількості часу і уваги, вони не допомагають матеріально або просто ж не дають їм любов. Чому так виникає? Взагалі, чоловік і жінка, які зустрічаються, їм дуже добре вдвох. І вони вибудують певні стосунки. Вершиною цих стосунків є те, що вони будують сім'ю, і в їх життя приходить дитина. І дитина – це завжди радість. Але радість трошки закінчиться тоді, коли недоспані ночі, перві зубки, треба вставати, треба синці замазувати, які отримали в дитячому садіку, або школа, або не поступили в вуз. І це все певні маленькі проблеми, які, які трошки якби роблять цю радість не такою яскравою. І все це тому, що люди інколи не готові до того, що діти – це турботи, це виховання, це дуже багато уваги. Інколи це про те, що чоловік і жінка втрачають між собою певний зв'язок, тому що відтягування любові до дитини, а не між ними. Чому так стається, що в сім'ї, де все, здавалось би, добре, є любов, ніжність і все, діти виростають егоїстами. Тобто батьки чекають від них любові, а діти цієї любові їм не додають, і батьки називають: ви егоїсти, ми на вас поклали своє життя, ми зробили дуже багато, а ви нам не віддячуєте. Так от, є два основні моменти, коли ми говоримо про сім'ю і дітей, тобто дітей і батьків. Перший момент – це виховання, і другий момент – це любов. Любов, безумовна любов батьків до дітей, коли дітям дають безумовну любов, коли їх люблять тільки тому, що це їх дитина. І батьки так і говорять: я тебе люблю, тому що ти моя дитина, і я завжди себе, тебе підтримаю в будь-якій життєвій ситуації, тому що я тебе люблю.
І дитина це розуміє. Все життя, поки дитина зростає, вона розуміє, що батьки люблять її безумовною любов'ю, без всяких умовностей. Не за те, що ти піди винеси відро мусорне, чи ти там зробиш щось, я тебе буду любити. Ні, не треба її заслуговувати, просто батьки люблять свою дитину. І другий момент – це виховання. Це те, що ми даємо дитині, чому ми її навчаємо як соціальним умовам спілкування. Це про те, що ми беремо дитину з собою, коли йдемо, наприклад, до подруги, чи йдемо, чоловік йде на рибалку, чи ремонтувати машину, бере з собою хлопця, щоб бути разом, ділитися, сміятися, щось привчати його до певного труда. Коли жінка бере дівчинку, свою дочку на манікюр чи в магазин, і просто сміються разом, коли їдять мороженое, це коли спілкуєтесь з дитиною, не дивлячись в телефон або готуєте їжу, а коли просто сідаєте до дитини поряд і говорите: у тебе все добре, я можу тобі чимось допомогти, в тебе є якісь питання, з якими ми можемо зараз поговорити, обсудити, в тебе все буде добре. Коли ми кожного дня є певний продуктивний час уваги до дитини, як, як в природі, да, і, і птички, і, і всі звірі, вони учать своїх питомців, як полювати, як вилітати з гнізда, як добувати собі продукти для, для того, щоб їсти і так далі. Тобто є певні навики, коли ми повинні навчити дітей правильно йти в соціум, щоб вони вміли дружити, щоб вони вміли кохати, щоб вони вміли, в принципі, комунікувати і бути людяними, тому що в людини саме важливе – це людяність. Чому ж виникає така ситуація, коли діти по відношенню до батьків егоїсти, і у батьків виникає голод на любов від дітей? Тож тут тільки два моменти. Перший, це коли батьки віддають все своїм дітям, вони не дають їм любов, безумовно, а вони відкупляються від дитини матеріальними благами, тобто купують дорогі телефони, одежу, дають їм гроші на дискотеки, на кіно, на, на поход з друзями, тобто все, все, все. І це заміняє їм любов. Це не любов, а це егоїстична підміна любові, коли батьки дають все дітям, аби тільки діти там ні в чому не нуждалися, але при цьому дітям потрібна тільки одна любов. І дитина виростає егоїстом, вона привикає, що все тільки для неї, тому що батькам нічого не треба. І тоді така дитина, звісно, не додає любові батькам, тому що все було для нього, а батькам і так нічого не треба, і далі продовжують нічого не треба. І другий випадок, коли батьки егоїстичні по відношенню до своїх почуттів. Тобто батьки живуть один для одного, а дитина – це так собі. Я тобі дав життя, а ти собі там якось карабкайся. Я тобі дав освіту, а далі сам. Я тобі там куплю це, коли ти там щось. Це коли батьки дуже зайняті тільки собою, живуть тільки один для одного, а не сім'єю. Коли дітей при...
привлікають до якоїсь певної роботи разом, коли є свята, коли є сімейні традиції, коли є загальні теми для спілкування, коли сім'я – це коли брати і давати, і це такий круговорот між всіми, коли батько любить матір, мати любить батька, у батька з матір'ю хороші відносини з їх батьками, і все це на свята, на якісь традиції, якісь певні ритуали в сім'ї є, які, в яких участвують всі члени сім'ї, тобто діти як частина цієї сім'ї, вони відчувають, що все добре. Але ж коли існують такі відносини, коли батьки один для одного, коли вони подорожують тільки разом, ніколи не беруть дітей, коли ходять в гості до друзів, тільки самі залишають дітей теж вдома самих, коли вони собі щось там купляють, а дітям дають там щось доносить після брата і так далі, коли немає належної е, уваги і любові до дітей, а тільки для себе, таких сімей достатньо багато, тоді ця, цей егоїзм, діти, коли виростають, вони розуміють, що вони не були потрібні батькам, тоді і батьки їм в їх дорослому житті також не потрібні. Це така, знаєте, помста. Ви не давали любові і уваги мені, ви не виховували мене так, як виховували, наприклад, когось там іншому, тому і вам я цього не дам. Це така, знаєте, усвідомлена позиція дорослої дитини вже, коли вона не хоче давати батькам, тому що він говорить, а що ти дав мені? Дуже часто батьки чують таке слово, коли діти відповідають, а ти мені що дав? А ти мене любив, а ти мене питав, як у мене справи, а ти заступився за мене, коли мене там обіжали старшокласники. Або дівчинка каже, а ви мене відчули, коли я говорила вам, що я люблю такого-то, такого-то хлопця, ви з мене сміялися. Тобто оця нарушена комунікація всередині сім'ї між батьками і дитиною породжує те, що потім, коли батьки старіють, а вони, на жаль, старіють, і вони вже потребують уваги дитини, а дитина ця, що виросла, вона або егоїст по своїй суті, або ж навпаки людина, в якій недостатньо було любові від батьків, вони також не дають любові обратно. І батьки старіючи, є така психологічна, е, такий феномен психологічний, коли в старості батьки і дорослі діти міняються місцями. Тобто батьки становляться як діти, тобто вони капризні, вони требують до себе уваги, вони потребують для себе більш любові і трошки заботи, якісь там подарунки. А діти становляться дорослими в позиції типу батьків і наказують своїх батьків тим, що вони не додають їм любові, тому що самі від них її не відтримали в повній мірі. Тобто все тримається на любові. Тому я буду завжди робити важливий акцент. Для того, щоб наші діти були для нас ніжними, для того, щоб наші діти віддавали нам ласку, тепло, любов і допомагали нам в скрутних життєвих ситуаціях, коли люди старіють, на жаль, люди старіють, і діти їм, хочеться, щоб діти їм допомагали, щоб давали їм хоч, ну, хоч би увагу, да, хоча б увагу. Достатньо дзвонили, питали, як у них справи, якісь маленькі такі подаруночки робили. То для цього потрібно, щоб всередині сім'ї була безумовна любов і правильне виховання батьків до дітей. Коли діти виростають в сім'ї, коли вони відчувають багато любові, а любові ніколи не буває багато для дитини, коли хлопчик зростає в ситуації, коли його хвалять, коли йому дають преференції на майбутнє, що він молодець, що в нього все вийде, що ми тебе підтримаємо, що ти мужній, що ти такий класний, що ти наш син, ми тобою гордимося. І коли дівчинці говорять, ти красуня, ти сама краща, тебе все, все в житті буде добре, ми тебе підтримаємо, і, і ти завжди можеш до нас звернутися, ми тебе зрозуміємо, вислухаємо і так далі. Така дитина виростає, в неї все заповнене любов'ю і повагою від батьків, і вона сповнена цієї любові і поваги, і, звісно, вона цю ж повагу і любов буде давати батькам до останнього їх подиху. Тому що це, я не хочу сказати, що щось правильно, неправильно, але коли ми хочемо щось отримати, то щось треба віддати. Є такі закони Вселенної, да? Для того, щоб Вселенна тобі щось дала, треба їй щось віддати. Неможливо отримати від когось більше, чим ти йому даєш. Тобто це взаємообмін. І любві відносини, тим паче в сім'ї, це завжди про брати і давати. Не може одна людина все віддавати, роблячи когось егоїстом, а себе жертвою, або навпаки, не додавати комусь себе, там, роблячи таким кимсь, а хтось хтось буде жертвою. Це все не працює. Це все буде про те, що дитина, коли вона дорослішає, вона віддячує батькам рівно те, тим, що отримала від батьків. Це баланс. І треба розуміти, якщо ми хочемо, щоб наші діти завжди були нам вдячними і віддавали нам увагу і любов, щоб в нас у батьків не було спраги до любові, потрібно виховання і любов давати дитині в повній мірі, тому що ми привели цю дитину в це життя, щоб вона була щаслива. І ми щасливі від того, що наша дитина щаслива. Це дуже важлива комбінація, коли ми розуміємо, що діти – це радість, діти – це подарунок, діти – це наше щастя. І тоді, коли ми сповнені цих великих почуттів віддаємо це все дитині, діти все це розуміють. Ви подивіться, діти завжди знають, хто їх дійсно любить, а хто відкупляється від них подарунками, замість того, щоб давати любов, увагу, ніжність. І саме головне для дитини в вихованні – це те, що батьки долучають їх до свого життя. Це те, що батьки навчають їх чомусь, особливо тому, що їм колись в житті пригодиться. Це, це про те, що в вихованні ми їх Говоримо, що ви маленькі дорослі, ви маленькі, але ви дорослі, ми вас поважаємо за те, які ви є. І ми завжди важливо ще для дітей, дуже важливо, коли ми питаємо, а яка в них думка з якогось приводу. Дітям дуже важливо розуміти, що батьки їх чують, що батьки їх слухають. Я завжди говорю, якщо є така можливість, приділяйте кожного дня ефективного часу для лю-, для дитини. Тобто сядьте, відложіть телеф-, телефони і всі справи і просто послухайте, що дитина хоче вам сказати. Тому що інколи ми так мимоходом щось спитали, дитина щось відповіла, нас це влаштувало, аби тільки не заморачуватися. А завжди відчувайте, що з дитиною, можливо, щось не так, можливо, в дитини щось трапилось, можливо, в дитини просто нема настрою, а це не просто. Тобто завжди давайте в вихованні дитині саме головне – це увагу від себе. І щоб завжди дитина розуміла, що її точно поважають, що вона завжди все може сказати батькам, і батьки її зрозуміють, тому що батьки люблять цю дитину безумовною любов'ю. Інколи говорять, все краще дітям, а я завжди говорю, ні, все краще батькам, тому що у дітей ще рівно такий же запас життя, на який батьки старші, а батьки вже цей відрізок життя вже не проживуть. Тому діти повинні розуміти, що все краще, все смачніше треба віддавати батькам, тому що батьки дали для дітей саме важливе. Вони дали їм життя, вони дали їм любов і виховання. Да, не всі батьки, на жаль, виховують і дають любов таку, як би нам хотілося. Але інколи батьки говорять, я тобі дав рівно скільки, скільки я знаю, вмію, мене й так не любили. Але в будь-якій точці нашого життя ми можемо не обов'язково нам поступати рівно так і робити поступки такі, як робили наші батьки. Ми можемо все змінити. І тому, коли діти виростають, у них також є шанс не мстити батькам, не давати любові, а навпаки сказати, я перериваю цю цепочку нелюбові, я хочу почати нове життя, нову еру відносин в нашій сім'ї. Я хочу давати батькам любові, тому що вони мої батьки, і я буду виховувати і давати любов своїм дітям, щоб я як батько або я як мати також отримували завжди увагу, ніжність і любов від своїх батьків. Це взаємний процес. Тому я всім вам бажаю, щоб вас завжди вас любили діти, а якщо ви діти, щоб вас любили батьки, тому що це все починається з любові. Ваша Л П.